Все, попив? У Борьки поводок новий. Да? Кажи, куди Боря їде?
Давай ще.
Давай ще попи ще. Борька на озеро купатися їде, да?
Боря.
Борька купатися їде на озеро.
Боря.
На великах, Поля на самокаті.
А, мама, не знімай.
І Борька. Гонець малий. Кить, Поля полетіла. Папка з Борькою. Зараз туди-сюди і на озері. Їдемо по лісу на озеро. Гляньте, що зараз злізу з велика, паузу нажму. Ось, коротше, у лісі, на лісному масиві. Оце по дорозі на кладбище машина.
Хтось не справився з керуванням.
Хтось, ага, не справився з керуванням, блін, капець.
Керувати.
Офігеть. Недавно її не було, ну може неділю, мабуть, десь. Я тут вона стоїть. Полтори десь. Йо, все, її вже розібрали на лебедихи взагалі. І колеса познімали повністю, все розхерачили. Капець. Оце, зна- оце, оце, блін, у нас вічно одні машини, то під Биківньою знімали недавно. Капець, блін. Оце да. Бляха, при...
Так приїхала, але б так була ціла. Там стекла, все.
Да, бо це... Була, була ціла, ге, вона? Це вже її це рознесли за не...
Да. Бампер ззаді був, висів там, все стекла, да.
Це вже його так за неділю розібрали.
Да.
Офігеть.
Стекла, колеса, все було. Приїхала вона ось, дивись. Ось.
А, оце дерево, да?
Да, оце ось.
А, ось оце дерево вона заїхала. Так це її, так і воно, так це її що, откинуло так?
Ну, хрен его знает.
Бо й тут ось,
Ну, то може хтось другое.
ну ось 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 дерево. Ось оце дерево.
А вот это ветка вот, вот, на машине. Вот, на машине, вот.
Оцим, да, оцим, оцим містом, коротше, увалилося. Капець, бля. А це що за машина була?
Опель.
Опель був, е? Був.
Оме- Омега стара.
Оп, Опель Омега, чоловік каже. Це капець. Так навіть і колеса вже познімали, все на, с- все на світі розібрали на запчасті.
Ну там нормальні колеса були.
Я фігею, блін. Оце, коротше, таке. Так, поїхали ми далі. Поїхали ліс, тепер ось кладбище і буде вже озеро. Фіцики, мене дзвоночок. Так, приїхали на озеро. Я, я не знімаю тебе, я озеро знімаю.
Красота. Нормально? Ну купайся. Все, поля поплила. Десь іще Борька зараз пришамотить. О, косячок. Ой, я в воду стала. Рибка, бачите? Дивись, щоб він тако на полю не ліз, бо він і полю притопить там. Полетів. Треба й собі покупатися. Боже, він так пущав тільки, що поки переділи рулетку на поводок, так це капець. Він в рулетку в зубах держить.
Да.
Ти рулеточку?
Він зараз її буде гризти.
Води ковтнув.
Нічого, нічого. Сейчас.
То ж він так у воду заскочив, еге.
Да.
Куди ти воду п'єш?
Да ну а як, він буде тут.
Дурбеця ломилася. Так у воду хотіло, що й води ковтонуло. Ну. Хто це? Оце хто тут балується? І що, і рулетку зорвав із дерева, блін. Прицепили до дерева на минуту, так воно ж зорвало рулетку. Ну куди ти?
Сідай.
Що він робить, господі? Чудить без баяну.
Що ти
<laughs> Оце ісполняє. Що ти ісполняєш?
Глянь, глянь.
Нема Поліни, не... Він спасать, спасать Поліну. Не пускай, не пускай до поля, бо він щас...
Боречка, Боречка, сюда пливи, сюда, сюда.
Пливи сюди. А ну пливи. Пливи, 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 моя радость маленька така.
О, сідай, посиди, отдохни.
Сідай, отдохни.
Сідай.
Прям у березі ось.
Боря спасає рулеточку, дивись.
Рулеточку спасає Боря. <laughs> Ой ти, господи, моя ягодка.
Рулеточка спасає.
Що там, м'ячик? Поплив до тебе. Ні, він за... до матраса чи до качечок? Куди він поплив?
Я думав до хаті.
Іди, пливи сюди. Пливи сюди.
Глянь, глянь.
Боря, ну пливи сюди бігом. Давай до мами. До мами, пливи до мами.
Та він на задніх лапах стояв.
Са, стояв на задніх лапах.
Да, да.
Ти стояв? Я мой сладенький. Мой маленький. Це він уже буде сьогодні спати крепко, е?
Ага.
Поля йому кидає камушки. Він, качки його заінтересували.
Подожди, подожди, надо камушек знайти. От дивись. Боря. Боря, Боря.
Його качечки заінтересували.
Боря.
Дивись, він шукає, що я.
Боже, як він плавати любить, ти подивися.
Ага.
Йому треба спасательний жилет купити.
<laughs>
Щоб... Так він як стартоне, блін, ну туди через всю алмазку перепливе.
Диви, диви, диви.
Він стоїть на лапках?
Конечно.
Кого? Що там воно? До... Синочка, що там таке? <laughs> Камушки.
Сейчас ходилок найду.
Риби, капець, прям коло берега.
Ага.
Біля ніг вообще, вони навіть не реагують, що я тут ходжу, глянь. Я отак іду, а вони біля ніг плавають, їх куча. Бо... Ого, який косяк. Глянь, скільки риби. Глянь, скільки риби тут, а, сина. Не, де мама? Давай до мами, бігом. Ой, ти мій горобчик.
Цветы любить надо.
Красота, яка вода така тепла. Вообще, я раз залізла, окунулась і все. Я не люблю довго купатися. Красиво, як тут. Хто це пливе? А ну пливи давай. Пливи, пливи. Що ти робиш? Отдохни, сядь. Тобі ж ще додому бігти.
Да, да, ага, ага.
Все, виводить уже тебе, ге?
Ні, ні, ні.
А що це він?
Це, це він що на шнурочку, типу, що не відпускає.
Що не відпускають, так возмущається. Ге? Що, дощ капать починає?
Не знаю.
А де Поля? А де Поля? А ну, де Поля? А качечки де, горобчик? Ні, на рулетки, лучше на рулетки його, без рулетки нельзя, тому що він як стартоне кудись, то тоді
Ну, рулетку спеціально взяв рулетку, йому хватає. Ну куди його відпускати? Зачем туди?
ти що, його відпусти, так він десь буде потім.
Вот достав на рулетку.
Ого, як він пригає! Сина, пливи сюди. Це він держиться за поводочок, типа спасательний этот його. Да, це він спасається.
І зараз буде виносити.
<laughs> Дурбецало мале.
Не відпускають, не можна, сина, нельзя відпускати тебе, надо на рулеточці плавати.
Иди до папки, иди до папки. Боречка, иди сюда, иди.
Качечки. Красиво як. Це наше любиме озеро. Люди он взагалі на матрасі поплили кудись.
Я согласен.
Іди сюди.
А вы же эту рулет.
Рулетку жує.
Да.
Хоче її перегризти. Що?
Давай, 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 давай.
Що там?
Давай, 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 давай.
Шукай, шукай, шукай.
Давай, там есть что-то.
Коку. Це капець. Я не знаю,
Это ж еда для более крупных.
чи її видно, чи ні, її просто туди. Бо, бо, Боря! А куди він побіг?
Вот туда уточка.
Качечки, качечки. Щас, щас, малого сні. А де Поліна? Де Поліна? <laughs>
Все, все, все.
Все, все. Що там уже? Що ти, ти вже там шукаєш? Хоче корінь витягнути. Ти що, не виходить. Боря, що, Поля додому їде вже? Да. Давай, що ти тут?